Вітаю, друзі! Новини з передової за вечір двадцять шостого та ніч і ранок двадцять сьомого лютого. Отже, вечір двадцять шостого лютого. вісімнадцять нуль нуль збитий п'ятнадцятий літак ве ка ес Російської Федерації. вісімнадцять тридцять надійшли відео про те, як цивільні українці Чернігівщини та Харківщини зупиняють ворожі колони. До речі, таких відео багато. Окупанти зупиняються, розвертаються, просять поміняти дизельне паливо на цигарки. Оце нам найважливіше – не помагати, зупиняти, не помагати, бити. дев'ятнадцять нуль нуль росіяни захопили аеропорт у Бердянську. двадцять нуль нуль. Замість Білорусі нафтопродукти нам надасть Азербайджан. Це дуже суттєво. До речі, Азербайджан прийняв рішення. В Україні він має свої е, автозаправки. Заправляти безкоштовно на мережі своїх автозаправок всі українські м, карети швидкої медичної допомоги та автомобілі Де Ес Ен Ес. Уклін, подяка. двадцять тридцять. Знищено вогнем артилерії рух російської колони на Київ. Також під Сєвєродонецьком на Луганщині розбита ще одна російська колона. Росіяни, особливо молоді, зливають пальне і не хочуть рухатися на українських захисників, щоб не здохнути. Станом на двадцять нуль нуль двадцять шостого лютого збито щонайменше одинадцять гелікоптерів ворога. Стінгери в роботі. Також збито три Су тридцять Ес Ем, два Су двадцять п'ять, два Іл сімдесят шість Ем Де. Ізюминка на торті – спалений ешелон з п'ятдесятьма шістьма цистернами дизельного палива, байрактари красені. двадцять один тридцять. Збито ще один гвинтокрил і головне, в колоні, що зупинили Зе Се У, загинув кадирівський генерал Магомед Тушаєв. двадцять два нуль нуль. У Києві загинуло шість цивільних, сімдесят один поранено. Загалом російські окупанти вбили в Україні понад двісті цивільних, серед яких і діти. двадцять два тридцять. Окупанти в Києві вбили ще одну дитину. двадцять три нуль нуль. Дев'ять країн Європи закрили своє небо для російських літаків. Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, закрив протоки Боспор та Дарданели, і російські кораблі з Середземного моря тепер не попадуть в Чорне море, тобто те, що там у них є, а вже підмоги не буде. День війни проти України обходиться Росії в двадцять мільярдів доларів. Економіка Росії падає. Дивно, але опозиційна платформа «За життя», так звані ОПЗЖопівці, виганяють Киву. Видно, хочуть відмазатися, мол, ми не такі.
Ні, це ви, мразота, руський мір, разом кликали. Всі ті Мураєви, Бойки, Льовочкіни, ну і, звичайно, пижний Шуфрич. Країни світу оголосили про підтримку, найближчим часом планують передати нам Сполучені Штати Америки триста п'ятдесят мільйонів доларів на військові потреби, Німеччина тисячу протитанкових Пе Те Ер Ка і п'ятсот Пе Зе Ер Ка «Стінгер». Франція надасть триста мільйонів євро на потреби держави. Бельгія – двісті кулеметів, три тисячі вісімсот тонн пального. Словаччина – міни, пальне, комплекси розмінування. А ще Естонія, Литва, Туреччина та інші. двадцять сьоме лютого. Перша ночі по Василькову нанесли ракетний удар. Всі повідомляють, що Ер Еф мала двісті ракет «Калібр». Вже використала сто вісімдесят, тому береже. Розраховували, що ми здамося в перший день, а тут люди виходять і голими руками беруть в полон російських військових і зупиняють російські військові колони. Перша тридцять. З Литви прийшла перша партія стрілецької зброї, перша частина допомоги. Три сорок. В Києві ворожі ракети влучили в пункти захоронення ядерних відходів. Народ, п'ємо йод, нема таблеток, хоча б капаємо по три-п'ять крапель на сто п'ятдесят грам води. Береженого Бог береже. До речі, на багатьох офіційних сайтах Кремля звучить українська патріотична музика. Це наші комп'ютерні добровольці, генії двоїстого коду з групи Анонімус і не тільки, а також іноземці, звичайно, долучилися. Поклали сайт Роскомнадзору та інші кремлівські сайти та оголосили кібервійну особисто Путіну та Росії, яка напала на Україну. Хлопці та дівчата, так тримати. Четверта ранку. Перший пішов. В елітному селищі Ленінське під Петербургом знайшли повішеним у гаражі заступника генерального директора «Газпрому» з питань безпеки Олександра Тюфя-, Тюлякова. Такі в основному стріляються. Вішатись довго і болісно. До речі, мавзолею потрібен новий Володя. шість нуль нуль. Окупанти вбили вже п'ять українських дітей. Київ вистояв сімдесят дві години і стоїть далі, і буде стояти. Хоча окупанти обіцяли взяти його саме за сімдесят дві години, причому вони обіцяли це взяти з території Донбасу від східного кордону України. Ось. А тепер через таргана підстилку Лукашенка з Білорусі, це б мало бути взагалі швидше, це б мало бути взагалі за день максимум. А ні, тримаються та ще й отримують по зубах, так добре отримують по зубах від наших.
Військово-морські сили України зірвали висадку десанту морського в Чорноморській оперативній зоні. дев'ять нуль нуль. Морги Джанкоя, Красноперекопська, Армянська в Криму переповнені трупами російських окупантів. Думаю, те саме в Білорусі. Крім того, переповнені не тільки морги, а і лікарні. Завжди на одного вбитого припадається мінімум три поранених. А рахунок вбитих пішов уже перевалив за три тисячі чоловік. Вантажі двісті йдуть вже прямо в Сімферопіль, а там в Росію, к мамі. І за що вони загинули? За «Газпром», Куршавель, Славу Путлера? До речі, двісті п'ятдесят два муніципальні російські депутати підписали лист проти війни з Україною. Це не Державної думи, муніципальні. По всій е, країні зараз люди ловлять ворожих, ворожих диверсантів. У Корюківці Чернігівської області беззбройні громадяни зупинили російську колону. дев'ята тридцять. Зе Се У збили крилату ракету, яка летіла на Київ. Її випустили, звичайно, з сторони Білорусі з літака Ту двадцять два. десять нуль нуль. На Сумщині біля села Верхня Сироватка цивільні громадяни взяли в полон танкіста танку Р Ф Т дев'яносто хвальоного. Поламався, стріляє, але не їде. Везуть тепер нашим. Віримо в перемогу, творимо перемогу, допомагаємо хто чим можемо. Ось, завжди є чим поволонтерити. Нашим бійцям потрібна їжа, продукти і допомога та наша віра.